Найшов я свого першого грибочка сьогодні, можемо бачити. Так він виглядає. А я ще не дивився, що це за гриб. Блін, що це за гриб? Шапочка виглядала як білого, він тако стояв. Я зразу подумав, що білий, ну. Але це якась, це не білий, тут ще один є. Це що у нас таке? Оцей вже хробочливий. В таку погоду так холодно, і він хробочливий. Коротше. Коротше, цей дурний, цей дурний. Замітив я таку тенденцію в лісі, що дурних грибів дуже багато. Тільки десь попри дорогу вони всюди ростуть. Так само, як з людьми в житті. Добрих людей таких, відзивчивих, добрих дуже мало. Дуже мало. За ними треба, за ними в житті дуже тяжко їх знайти. Якщо вони попадаються в житті, то дуже рідко. А дурних людей, таких, що намахати, ще щось, ще щось, дуже багато. От ще одне може бачити. Ще один може бачити, все, він вже йому він вже посинів. Так що так, як з грибами, так і, так і з людьми.